Всім доброго здоров'я та мирного неба. Хочу показати і розповісти, що я на цей раз допрацював в своєму культиваторі МК тридцять один шість К Кентавр. Можливо, комусь з вас це пригодиться. Ну, давайте почнемо з того, що в мене міжряддя між окучниками відстань п'ятдесят п'ять сантиметрів, мені дві секції великі там і ширина шістнадцять сантиметрів. Воно мені, воно мені велике, не йде. Того року я ще якось ішов, тако впритул, можна сказати. Цього року взагалі якось, я не знаю, ну в мене виходить, в мене видирається картопля. Це, я думаю, треба щось зробити. Взяв цю третю секцію, перестав, як вона треба. І також я взяв ножі на кожну секцію, бачите, ще подобавляв пару ножів, щоб воно краще робило. Тут взяв і тут взяв. І трохи погрався з шириною. Що я спочатку робив? Е, так. Брав отакий, ну, болта. Е, відкручував через одну, тут одну, тут одну. І тут, то, щоб вони не співпадали, теж дві штуки відкручував, підкладав під верхню цю гайку. Е, в мене получалося, тут у мене дванадцять виходить. Підкладав гайку, у мене получалось тринадцять, десь там тринадцять з половиною приблизно. Тут і тут так робив. Ну, в мене так само велике, видирає картоплю, думаю, ні. Це знаєте, коли картопля велика, тако вже видно зросла, то да. То ще куди не йшло, а так ні. Та ладно, думаю, то я повикидав от ці болти гайки. Повикидав, поставив так. Це найкращий варіант, який мені подобається. От. Я вже не так пройшов пару радочків, самі бачите, що які ножі витерті. Які ножі витерті, мені сподобалось. Е, ну, воно хорошо лізе. Воно заривається добре. Ну, кидає багато, багато землі почало кидати. Що я взяв, зробив? Взяв з конька от ліва. От. Е, двадцять на двадцять. <clears throat> Розрізав на двоє. Загнув. Зараз покажу детальніше, як вийшло. Тут, звісно, треба знайти шурупи менші, тонші, в мене не було, то це тако, знаєте, поставив, лиш би стояло.
Ну, воно так досить непогано вийшло. І не так. Видно, не видно, що він в землі. Це я буквально пару трошки пройшов. Якби більше пройшов, то він би в землі, що воно кидає землю. Скажу, досить хороша річ і не так кидає землю. Е, да, бачив, там ще ставлять наперед, але таку захист що сюди можна поставити, але я в цьому не бачу сенсу. Воно і так працює, все добре. Е, що по культиватору? Буквально пару слів скажу. Ото два рази поміняв мастило, цього року я не міняв, бо я ним нічого не робив, це тільки вийшов. Це, думаю, на картоплю буду <clears throat> міжряддя проходити, то оце пофрезую. Чи пофрезую та й вже поміняю мастило, бо там я знаю, чи я буду працювати ним, чи ні. Він, я вам так скажу, він ще один нюанс є, от покажу даже. Отакі огрудки забиті. От, не знаю, тут видно, не видно. Так, ну тут це я не пройшов. Він не дуже розбиває, ним треба ходити, ходити, ходити. Мотоблочна фреза в рази краще розбиває. Отака земля забита. От. Отакі грудки. Він не дуже буде бити. Це треба ходити, ходити. І то я впевнений на дев'яносто п'ять відсотків, що він їх не розіб'є. <clears throat> Перевірено, бо я <clears throat> отут, оце я ним ходив, до речі. От. Тут воно все велике було, але де великі грудки, так і воно так і не розбилося воно. Ось так, друзі.